Коротше, я почитав, Свята, огірки гострі дуже легко робити. Просто даєш той стручковий перець і все.
Перець, ну. Я теж по новій пошті почитала, що можна робити і квашені гострі, і мариновані гострі.
Так.
Кидаєш і все, а горілку вже в банку даєш. Хоча і так огірки хрусткі, нащо додавати горілки.
Я все зробив.
Так, приїхала вже додому, обдзвонила всі басейни, бо Моніка вже мені подзвонила, уточнила.
Підставила ти Моніку.
Не, уявляєте, всі місця на басейнах зайняті.
Підставила ти Моніку.
Мені кажуть, на неділю. Я кажу, вибачте, на неділю, мене я вже в суботу їду, мене на неділю не буде.
На річку їдьте.
Та на річці, я думаю, що то прохолодненько трохи на річку. Там, де я хотіла вести, там басейн з підігрівом. Там вітер, бач, на вулиці такий прохолодний вітер, нема такої спеки, як було. Ну, сьогодні буду займатися складанням чемодану. Принаймні все собі поскладаю, а потім, що я могла відсортовувати. Так, розпакування. Ходи, бо я ще купила продукти. Кавун. Я обіцяла, що сьогодні будуть смакотяжки. Вот, будуть смакотяжки.
Ми пам'ятаємо.
Так, купила кисломолочний сир.
То до смакотяжок твоїх?
Ні, ні, то просто яйця купила.
Ага.
То теж не до смакотяжок.
<laughs> Що до смакотяжок ще йде?
Чесник, помідори, трошки вершків.
Ну, рецепт дуже страшний, треба записувати.
Дуже. То треба буде подивитися. Купила рис басматі хороший. Купила отаке саме до макарону, купила масло Радима на обід, купила каву і купила, щоб завжди в нас була перша страва.
Песто. Супер. Аж дві штучки.
Тільки було дві. Все.
Сильно, я така сильна.
От і розпакування.
Добре, ти мені скажи, як ти будеш реабілітуватися перед Монікою?
Я щось придумала.
Та йди хоч і забери, наберемо їй ванну, хай в ванні похлюпається, а що вже раз ти обіцяла і так підставила.
Ні, та в неї там і так подружки, але я хоч.
От ні, вона мені дзвонила, конкретно казала, що ну, каже, Сергій, якось так обідно.
Що ти розказуєш?
Я кажу, а чого? Вона каже, та бо Свята наобіцяла мені і не зробила.
Я не обіцяла, я б дуже хотіла виконати свою обіцянку.
Моніка, вибач ту засранку, вона більш так не буде, вона на другий раз.
Ну, але я дивлюся в будний день і все зайнято, немає місця.
Ну а як?
Я вам можу запропонувати на неділю. На що на неділю, як мені треба вже?
<laughs> Не знаю.
Ну, такі то справи. Та добре, що люди відпочивають, хай відпочивають, що
Та да. А що ти ж робити? А, бачите, то Європа, йо-моє.
Дуже смачне масло.
Ми переконаємося пізніше.
Я вже його купляла не раз, як ти переконаєшся.
Точно? Воно якесь там того разу не було дуже смачне.
Так. Та ясно, воно дуже було смачне, що я його чуть ли не гризла само.
<laughs> Може, ти просто була дуже голодна, а воно не було таке смачне?
Ні, масло треба їсти.
Треба, обов'язково треба.
Масло треба їсти. Так, рис попробувати, якщо ще докуплю.
Та все, давай ми вже чекаємо твої смакотяжки, та давай.
Смакотяжки. А обіцяй, що будеш їсти їх.
Ні, я таке обіцяти не буду. Я такого насліпо не обіцяю, потім попадаю на всяку фігню, ні, я не хочу.
Ну, чекай.
Вибачай собі.
Я що колись підводила? А, королева.
А?
Хто там питав рецепт огірків, як квасити? Я закріпила в пості. Що можете підглянути.
Добре. Та я королям весь час кидаю, питай.
Так все, бери все, вчистити мені кабачки.
То ти мала смакотяжки робити.
Ну, але всі будуть їсти.
Хто буде їсти?
Ти?
Я не буду то їсти. Я не більше скажу, Аркадій теж того не буде їсти.
Дивіться, щоб ви потім мені руки не цілювали і не облизували.
Щоб ти типу такого більше не робила, чи що?
Ні, щоб я вам дала і ще приготувала.
Ой, все, давай.